Подруга почала говорити тост, а мене наче хто гарячим обдав. Не думала я, що почую від найближчої людини таке, тим більше, що вона ж знає мою ситуацію. Вітаю тебе, Іринко, з 50-річчям і бажаю, аби тобі й надалі так щастило в житті, як дотепер, бо Бог тобі дав доброго чоловіка і свекрів, добрих дітей. Тому дякуй Богу і молися йому. Вітаю! Ні, я й до того чула від неї фрази, як мені все легко в житті дається, але так мене знецінити? Впало мені все на голову. І чоловік добрий, і свекри прекрасні, і діти виховані, а я сама тут аж ні до чого. Про те, що недавно вона мені сама радила тікати від чоловіка світ за очі, коли я прийшла до неї з дитиною, аби перебути. Так, то було 20 років тому, але я це пам'ятаю, як зараз. А як відмотати ще до часу, коли я тільки з Миколою почала зустрічатися, то вона мені говорила наступне. Навіщо тобі такий хлопець? Ні подарунка людського, ні в ресторан не веде тебе. То для чого з таким бідаком життя планувати? В тебе всі шанси знайти собі хлопця багатого. Але я таки вийшла заміж за Миколу, і ми прожили, не скажу, що безхмарно, бо всяке було, але за ці роки я для себе зрозуміла одне – моя родина найважливіша, і мене має хвилювати лише це. Проте чоловік не пройшов випробування 10 роками і загуляв.